Потрошки підготовлюємо все, головка наша вже готова. Зараз все перепровіряємо. Це, бачите, я заглушечку на масляний канал ставлю, щоб туди як можна менше сипалось всякого гамніця. Тут також я затуляю. От. Так що, так, будемо собирати.
Такий має вид перед установкою головки блока циліндра. Також замінив одну направляючу втулку. Дивіться уважно, друзі, щоб направляючі втулки головки блока циліндрів були на місці і обов'язково, щоб вони були. Так, головка наша ось так виглядає. Обов'язково обезжирюємо новеньку прокладочку і ставимо. Що ж, друзі, ну ось і все. Моторчик наш зібраний. Але перший пуск будемо вже робити завтра. Хай вона собі перестоїть ніч. У нас вже 12:30 ночі, тому будемо йти відпочивати. Все зібрали, все стало на своє місце, все чудово, клапана відрегулював, шайби товсті, все чудово. Завтра буде перший пуск. Так що, так, всім доброї ночі, до завтра.
Так, друзі, ну що, давайте пробувати перший пуск. Нейтралка. Автомобіль повністю холодний, єдине, що я прокачав масло. Перший пуск. Все, завелось. Все работает. Все, прокачуємо систему.
Ось так двигун працює повністю холодний. Бачите? Тишина. Поршня не гримлять, сидять плотненько. Ну, блок розточений після капіталки, головка зроблена. Ось так він працює. Коли, звісно, коли він прогріється, трошки шумніше буде робити. От. Ну, побачимо. Все, прокачуємо систему. Поки наш двигун остиває, я, як завжди, по книжці, ну, як по книжці, на своїй практиці, так я вирішив собі, от перший пуск грію до 60 градусів і потім глушу двигун, щоб він остивав. І тільки при другому пуску я його вже прогріваю до повністю робочої температури і до включення вентилятора. Поки він остиває, у нас розкажу вам, що по ній робилось. Значить, як завжди, направляючі сідла, нарізка фасок, легенька притірка, мойка, комплект клапанов, все повністю мінялося в цій ГБЦ. Жалко, звісно, що так вийшло. Трошки халтурно віднеслися. Вона робила і до того, як до мене приїхати, хорошо робила. Я не можу сказати, що вона погано робила. І просто що, ну, треба було замінити сідло. Треба було замінити сідло, а не прирізати просто фаску і обновляти клапана.
На жаль, прийшлось це робити, бо не було куди регулювати клапан. Також замінили помпу, термостат замінив тут, там деякі патрубки замінив, кришку розширительного бачка. От, таке, значить, по мелочі вроді як, да? Кришку маслозаливної горловини замінили. Покажу вам, в якому стані термостат. Ось бачите, скільки там отложень всяких було. Антифриз залитий хепу, головка не поїдена, в принципі, там в одному болючому місці їхньому, на углу з правої сторони чуть-чуть, але то не смертельно. Блок, до речі, блок був розточений, да, хонінговка, все прекрасно, але плоскость не фрезерована, плоскость заводська фрезеровка. Тобто блок також не поїло, не повело, ну і дійсно він же чугунний, він просто вічний, грубо говоря, цей блок. От, що ще вам розказати? Розкажу, які в мене вийшли регулювачні шайби. Значить, випуск 4,20, впуск 3,80, 3,95, випуск 4,17, 4,45, впуск 3,80, 3,80 і випуск 4,15. Всі шайби товсті, хороші. Впуск я трошки більше прирізав сідло, а випуск ну, менше прирізав, тобто не так глибоко сажав клапан. Побачимо, як воно себе поведе, тому що якість запчастин стає все гірше і гірше. Щось мені не подобаються і сідла, які вже починають точити токаря матеріал, і, ну, такое. Стараємося ставити саме якісне, але ж, самі розумієте. Так що такі справи, друзі. Жалко, людина попала опять на кошти, що ж він 10 тисяч кілометрів тому назад робився повний капремонт двигуна вместе з ГБЦ. От якби замінили сідло, взагалі було б лялечка. А так, на жаль, клієнт попав опять на додаткові розходи. Так що так, добре, будемо прогрівати, прокачувати і вже як прогріємо, покажу вам, як вона працює. Так, ну все, друзі, система охолодження прокачана. Покажу вам, як качає помпа. Температура вже 90 градусів, дивіться. Качає хорошо. Все з цим добре. Стабільно 90 тримає, вже я не знаю, хвилин 20 я нею гарчу, газую. <clears throat> І температура стабільна. Ось так він працює, наш двигунчик. Хорошо працює, нема що сказати.
Єдине, що шумить подшипник первичного вала в коробці. Коли вижимаєш сцеплення, взагалі тишина. Ось так. Робота зайняла 4 дні з перебоями світла. Навіть, ну, 4-4,5 дні. Ось так от. Тому, друзі, якщо потрібна моя якась допомога, звертайтесь, дзвоніть, пишіть, коментуйте. До зустрічі! Як завжди, роблю тест по гаражному кооперативу, катаюсь на ваших автівках потихеньку, не рву, не газую, щоб не хвилювалося, просто на холостих перевіряю. Печка включена, перевіряю, як гріє, та температура двигуна чи стабільна. От. Ось так от. Моторчик непоганий, працює хорошо. Єдине, що, звісно, шум коробки дає такий дискомфорт, прям дуже громко вона працює. Ті подшипнички вже своє, скоріш за все, відпрацювали. Але при такому шумі вона ще може досить довго працювати. Хочете, покажу вам. Значить, дивіться, виключаю печку. Слухайте. Чуєте, як шумить? Зараз вижму сцеплення, слухайте. Все, затихло. <laughs> Так що коробочка шумить наша. А так, все добре по машинці. Не гріється, не кипить, нічого, все нормально. Термостат ставив Хорт, температура відкриття 85 градусів. В принципі, нормально, в салоні тепло. Тобто ніякого дискомфорту нема. А то я знаю, що на зиму ставлять термостат 97 градусів, верніше 87 градусів температура відкриття. От, ну, цей нормально, 85 також непогано. Ось так. Тут ми обітаємо. Така у нас погода сьогодні. Красива, прям настояща зима. Моя ласточка спить. Добре, друзі, всім гарного дня, не ламайтесь, а якщо зламались, то ми вас обов'язково постараємося відремонтувати. Всім па-па!